Черкащани зустрілися з екс-командиром штурмової групи батальйону «Донбас», лідером військово-політичного об'єднання «Справедливість» Тарасом Костанчуком.
Допомагайте тепер нам тут. Теж давайте разом з нами підніматись, викидати негідників з місць.
Вийшовши з Іловайського пекла, він взявся допомагати своїм побратимам.
На жаль, у 2014 році командував штурмовими групами батальйону «Донбас». Був в Іловайську важко поранений, був в оточенні 3 тижні. Вдалося вийти, не потрапивши в полон. <clears throat> Потім був госпіталь, а потім було визволення з полону, обмін і так далі хлопців, які там залишились. Природно, що в основному у наших було там більше 110 бійців. В основному я займався хлопцями з батальйону, але по дорозі визволяли кого вдавалось. При цьому самі шукали обмінний фонд, при цьому нікому про це особливо не розповідали, не афішували. Було кілька обмінних організацій, ми з «Патріотом» співпрацювали. Тож ми брали в полон абсолютно неофіційно полонених з того боку, і потім як обмінний фонд вимінювали на наших хлопців. Це протягом було досить довго, поки всіх не виміняли. По дорозі, рухаючись таким чином, ще були хлопці, які були в госпіталях, поранені, реабілітації. І так, щоб вони якось не загубились, тому що була абсолютно тотальна розгубленість на той час. Хто, що, куди, що це за війна. Ми ж розраховували, що до вересня місяця ми вже звільнимо Донбас і спокійно повернемось додому і дітей в школу поведемо. Але потім була ця зрада в Іловайську, і всі опинились в такому стані, в стані розгубленості. Ми об'єднались в одну організацію, назвали її Об'єднання учасників АТО «Справедливість». Це воно і є таке. І почали вже в організації. Ми взяли приміщення для реабілітації в Київській області. Там хлопці могли і жити, кому не було де жити. Там поселились ті, що у нас хлопці не просто ветерани, а вони ще й біженці, тому що у нас в батальйоні була б величезна кількість хлопців, які розраховували, що вони звільнять свій Донбас і повернуться додому. А після Іловайська вони зрозуміли, що цього не буде, і у них сім'ї, діти, у кого що позабирали, і вони ще й біженці, крім того, що поранені, полонені, ветерани, і немає де жити, і немає чим займатися. Щоб якось оце все вкупу зібрати, організували цю організацію, почали шукати Що роботу, що місця реабілітації, що лікування. Почали стукатись в двері міністерств, відомств, комісій для того, щоб всі отримали належні довідки, щоб всі отримали учасника бойових дій, тому що теж був суцільний бардак, влада відвернулась, влада тільки декларувала, що вона щось робить. Насправді влада була перелякана до мокрих штанів тим, що відбувалось на Сході.
Через це демобілізовані діяли жорстко, ламаючи двері у міністерстві та вимагаючи отримання статусу учасника бойових дій.
Неможливо. Неможливо закинути, що це якісь куплені, неможливо там не підписує, що цей документ, який ти повинен розмовляти, вони мені довіряють безумовно, я з ними на ти, ну, по боротьбі там з корупцією на місцях.
І це принесло свої результати, після чого вдалося налагодити спрощену систему щодо отримання соціального статусу.
А ми ще говоримо, яка
Для досягнення спільної мети з ініціативи бійця було створено «Армію Гідності».
недолюстрованими і так далі.
Черкащина вже 12-та область, де Тарас Костанчук запрошує атовців долучитися до реалізації загальнонаціональної програми захисту воїнів-патріотів та членів їхніх сімей.
І тоді ми сказали, давайте всі об'єднуватись. Якщо треба буде вийти реально щось робити, ми одразу виходимо. Два слова, чому Валентин Наливайченко?